Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Ходімо зі мною в садок. Малини тут, сила селенна, зберу хоч частину та буду готувати щось на зиму. Я вже показувала, як готую желе на зиму, а сьогодні буде варення п'ятихвилинка. Візьму один і два десятих кілограми цукру і один і два десятих кілограми малини. Взяла широку емальовану каструлю, почергово засипала шар малини, шар цукру і лишила на ніч, щоб пустило сік. Наступного дня поставила на маленький вогонь, довела до кипіння. Хочу зазначити, що таке варення, де малина піддається недовгій тепловій обробці, зберігає в собі максимальну кількість вітамінів, корисних речовин, має насичений смак, аромат і гарний колір. Також малина володіє жарознижувальними властивостями і взимку є незамінною при застуді. Отож наше варення буде дуже корисним. Після закипання варю п'ять хвилин. Періодично помішую варення дерев'яною ложкою, але дуже акуратно. Пінку я не знімала, відгортала її на бік. Вона потім лишилася на стінках каструлі. У підготовлені банки я стерилізувала їх оцтом. Розливаю готове варення. Це розрахунок співвідношення інгредієнтів у моєму рецепті для отримання в кінцевому результаті чотирьох банок варення об'ємом по пів літра. Також зазначу, що малину я не мила, просто досить прискіпливо її перебрала, щоб не було сміття. Баночки з варенням закатала і, як зазвичай, перевернула їх догори дном і накрила теплим рушничком, залишила до повного охолодження. Тепер можна виносити в холодне місце, взимку буде смакувати. Дякую за увагу!